Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Добрий день! Вітаємо вас знову у нашому готелі.
Добрий. Як тільки приїжджаю до вашого міста, то зупиняюся тільки у вас.
Ви наш найкращий клієнт. Ваш номер завжди зарезервований для вас.
Чекайте лайк у букінгу. Дякую.
Готель Олдбрідж. Я вас уважно слухаю. Так, звичайно. У номерах є плазма, супутникове телебачення та Wi-Fi. Добре, обов'язково приїжджайте.
Добрий день. Я резервував два номери. Один для команди боксерів і один особисто для мене.
Хвилиночку.
Дивись, сидять і дивляться на нас.
Треба встати і поступитися місцем.
Чого вони дивляться на нас? Цікаво, хто вони такі?
Напевно, теж спортсменки. Форму бачив.
Кого я бачу? Що, теж на змагання?
Привіт! Так, завтра змагаємося. Я чув, ви минулого року виграли в чемпіонаті з гімнастики?
Вірно, перше місце, уявляєш?
Ваші номери знаходяться на другому поверсі. Приємного відпочинку.
Бажаю успіхів. Йдемо заселятися.
Який чудовий вигляд. Обожнюю Дніпро. Як добре. Треба перепочити трохи. А потім сходити до ресторану. Навіщо ви намагаєтесь відкрити замок моїх дверей?
Хіба це не наш номер?
Ви помилились. Прохання більше не турбувати.
Він правий, цей номер не наш, наш двісті третій.
Який чудовий номер, і телевізор можна подивитися.
Вмикай, скоро розпочнеться бій за звання чемпіона світу.
Що це було? Діти готелям ходять. Такого ще не було. Що треба?
А ми думали, що це номер нашого тренера.
Ви що, змовилися? Спершу одні, потім інші.
Ми вибачаємося, що вам завадили.
Знов не туди потрапили.
Ми шукаємо номер нашого тренера. Ви її не бачили? Тут живемо тільки ми і більше ніхто.
Хто там прийшов?
Цікаво, а ваш номер такий самий, як і наш?
Ви куди?
Дивись, які гарні штори, і шпалери також.
Що тут роблять ці? І хто вони такі?
Ми гімнастки, чемпіони країни, між іншим.
А ми чемпіони з боксу. Це крутіше.
Ідіть і не заважайте нам дивитися бокс.
А ми хочемо подивитися гімнастику. Ні за що.
А щодо шахів?
Я можу вам запропонувати люкс на третьому поверсі. Вам на найближчу неділю? Добре, резервую, до зустрічі. Алло, готель Брідж.
У сусідньому номері так голосно заважають відпочивати. Чи можете ви їх заспокоїти?
Вибачте, я зараз все владнаю.
Мат.
Так нечесно.
Зараз будемо дивитися бокс.
Ні, гімнастику.
Ні, бокс!
Гімнастику.
Ось ідіть дивитися у свій номер.
А ми хочемо подивитися тут.
Я вибачаюсь, а ви не могли б не шуміти? Сусіди скаржаться.
Не дивитись вам сьогодні свій бокс.
А бігати ви вмієте чи тільки на рингу кулаками битися?
Віддайте пульт негайно.
Ви що, знущаєтесь?
Що це таке? Досить бігати. Це вам не стадіон.
Як зрозуміти, звідки взялися ці всі діти? Заберіть цих дітей з готелю. Це що, дитячий садок?
Я в усьому розберуся. Вибачте за непорозуміння.
Досить вже!
Доведеться все розповісти вашим тренерам, а пульт я заберу із собою.
Будь ласка, не розповідайте.
Ми більше так не будемо.
Ну ось, тепер ми побачимо фінальний бій.
Подивимося за умовою тільки те, що мені подобається. Ти не проти?
Ви не бачили двох хлопчиків?
І двох дівчат.